Уяви собі винищувач, який приземлився сам, без пілота. Це реальна історія, відома як «Кукурудзяний бомбардувальник». Одна з найдивніших подій в історії авіації. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році лейтенант В П С США Геррі Фауст виконував навчальний політ над Монтаною, коли його літак увійшов у плоский штопор. Він намагався вирівняти машину всіма можливими способами. Але на висоті п'яти тисяч метрів прийняв єдине рішення – катапультуватися. І тут сталося неймовірне. Сила катапультування, зміна ваги і центру мас змусили літак самостійно вийти зі штопора. Без пілота він продовжив політ, повільно знижуючись, і врешті-решт м'яко опустився на велике кукурудзяне поле. Літак майже не постраждав, його відремонтували, і він літав аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Сьогодні цей літак зберігається в Національному музеї В П С США.